Поезія замість реклами. Маршрутки у Дніпропетровську окультурюють. Найближчим часом в них з'являться плакати із віршами українських авторів. Саме такий принцип нового соціального проекту, який вже з наступного тижня стартує у Дніпропетровську. Під час подорожі містом городяни встигатимуть не тільки прочитати вірші класиків, але й вивчити деякі твори на пам'ять. Вірші з'являться на двадцяти п'яти маршрутах, які йдуть у віддалені райони міста. Такий собі культурний прорив планують зробити також у метро, трамваях та тролейбусах. Організатори проекту вже надрукували достатню кількість плакатів із віршами Тараса Шевченка, Лесі Українки, Василя Симоненка, Івана Котляревського та інших поетів. Подальший вибір віршів у громадському транспорті визначатимуть голосуванням в інтернеті.
Мы надеемся на сознательность тех же водителей маршруток и в основном надеемся на сознательность большей части граждан э, в плане понимания о том, что действительно популяризация украинского языка и э, віршів українською мовою теж це гарна тенденція.
Мы выбирали самые такие популярные маршруты в городе, которые более заполняемы и которые э, ездят в самые отдаленные уголки города также, там жилые массивы Тополь, Парус, Коммунар, Приднепровск, чтобы охватить как можно больше читателей и привлекать как можно больше людей к этой акции.